Енергетична війна, оголошена Україні Росією, загрожує нам холодною зимою.
Сьогодні в нас йде війна не тільки на Східному фронті, у нас сьогодні йде війна на енергетичному фронті. Це другий фронт.
Війна на енергетичному фронті стосується не тільки блакитного палива, на яке орієнтоване чи не кожне українське підприємство та кожна приватна оселя. На території Донецької і Луганської областей їхні самопроголошені урядовці рубають гілляки, на яких самі сидять, затоплюють копальні, підривають мости і руйнують залізницю. Останні дані про стан шахт Донецького басейну такі. З 80 копалень працюють лише 13, 9 затоплені, решта законсервовані. За серпень залізниця більш ніж вдвічі зменшила перевезення кам'яного вугілля. Немає його й на складах. Дефіцит цього палива в Україні сьогодні понад 8 мільйонів тонн. Це щоби пережити холоди. Частка енергії, що виробляється на теплових станціях, тим часом складає більше 40% у структурі виробництва електроенергії. Щоби виробити 1 кіловат-годину електроенергії, потрібно майже пів кілограма кам'яного вугілля. Наша область за добу споживає 6 мільйонів кіловат-годин, а це майже 3 тисячі тонн твердого палива. Коли зауважити, що один залізничний вагон має ємність 60 тонн, то на добу Хмельниччині потрібно потяг із 50 вагонів. Без вугілля Україні наразі не обійтися, така вже будова енергетичної системи нашої держави. Без цього палива ТЕЦ не залишаться, незважаючи на критичну ситуацію в Донецькій та Луганській областях, де й зосереджені копальні. Генеральний директор ПАТ «Хмельницькобленерго» оприлюднює цифри, які можуть нам здатися фантастичними, проте така реальність.
Для нас вугілля з Донбасу обходилось в 120-140 доларів за тонну. І 12 мільярдів гривень щорічних дотацій з державного бюджету. В Амстердамі, в порту Амстердама, вугілля з Австралії, значить, тонна коштує 70 доларів.
Продати Україні вугілля готові США, Аргентина, Нова Зеландія. Це може пом'якшити ситуацію. Стосовно Криму, який живиться в більшості від материкової енергосистеми, то на півострові обмеження, і це ще не кінцеві. Однак обмеження можуть торкнутися й нас з вами. Електроенергії можуть відключати, якщо українці надто хвацько користуватимуться електроприладами. А це невідворотньо, адже тепла в оселях, до якого українці звикли, цієї зими може не бути. Диспетчерські служби при антикризових штабах стежать за показниками споживання енергії. Коли частоти падають до критичної межі, спрацьовує автоматика. Енергетики радять усім, хто може економити електрику, робити це. Приватний сектор бажано перевести на твердопаливні котли. Для опалення використовувати, приміром, пелети з тирси, кукурудзиння, соломи та інших відходів. А ще запастися світлодіодними ліхтарями. Газові казани урядовці радять замінити.
80% житлового фонду Це застарівший житловий фонд. Там давно не мінялися мережі, там давно не мінялися вікна, особливо в під'їздах. Там давно не утеплювались криші. Уряд спрямував більше ніж 500 мільйонів гривень на проекти по заміщенню газу.
На рівні нашої області поки що про відключення не йдеться, і енергетики дуже сподіваються, що нам не доведеться сидіти в темних помешканнях і грітися біля вогнищ. Проте краще ситуацію попередити та підготуватися до неї, аніж потім розводити руками.